Все ж, я думаю, що колективно м'яч відбирають у Смотрицького. Атака триває у «Динамо». Є простріли з ударом навіть завершиться дана атака. Атака лівим флангом Квіквінія. Простріл виконує. Зараз проходить суперника і буде намагатися в штрафну вірватися Боровцов. Скидка під удар. І це скоріше був простріл. Ну що ж, пропускає зараз захисник м'яч і забиває «Динамо». Помилка. Помилка, якою користується столична команда. Попри те, що товариський, але тоді багато хороших команд він зібрав на цьому полі. Зараз помилка від Пожара і ЛНЗ забиває. ЛНЗ забиває. Володимир Великий зрівнює рахунок. 1-1 стає рахунок. Ну ось найкращий бомбардир своєї команди приходить у момент, коли дійсно необхідно команду рятувати, коли необхідно повертатися у гру. Ну і Великий це робить. І зараз Доник, можливо, буде знову таким же чином подавати. Доник крутив у ворота, Пожар м'яч переводить на кутовий. Закручує Доник, Пожар вибиває м'яч вперед, але вибиває недалеко. Можливо, дві компенсує Дмитро Мороза, можливо і ні. Побачимо. Через хвилину. Великий. Чудовий прийом м'яча, Великий. Здавалося, що так підлаштовує м'яч під удар собі, але все ж передачу віддавав. Удар! Ух, немає гола і на добиванні буде. На добиванні є удар і забиває ЛНЗ. Другий м'яч, 2-1. 2-1 стає рахунок. Ось і добивання. Що ж таки, у роздягальню гол забивають черкащани. Та Мирослав Доник саме у складі черкащан. Ну а заміни «Динамо» по перерві, які відбулися. Пішов на лаву запасних Данило Єрмак. Ретельно виставляє м'яч, ну і буде крутити. Крутити зараз Доник. Можливо, на дальню стійку, як він це полюбляє робити і вже неодноразово виконував у цьому поєдинку. І зараз саме це й робить Пожар. Ну а ми дивимось на виконання даного стандарту. М'яка подача на дальню стійку іде і пролітає вона повз багатьох гравців. Зараз удару немає, але все ж динамівці намагаються його опустити. І ось так через центр. Сорочинський вдало вмикається. Дячок. Дячок ліворуч. Буравцов відкривається далі. Буравцов прострілювати може. Це він і робить. Карпенко чекав.
Смотрицький вперед м'яч вибиває. Великий, великий. Далі передача на Пилипея. Проходить Пилипей. Може прострілювати. Пилипей. Буде удар чи ні? Буде удар, але голу немає. Правою ногою пробивав Доник.
На поле вийшов номер 9 Данило Ященко.
Подача на дальню стійку, удар і забиває! Забиває ЛНЗ третій м'яч. І хто б це міг бути? Степанчук Євгеній відзначається забитим голом на другому поверсі. Класним ударом переправив він м'яч у сітку воріт «Динамо». 3-1 стає рахунок. Євгеній Степанчук робить перевагу своєї команди ще більш комфортнішою. Зараз на підборі Дячок. Далі на Буравцова. Буравцов. Буравцов ліворуч. Передачу віддає. Небезпечно може бути. Положення поза грою. Ященко. Ященко відкривається на правому фланзі. Один із партнерів Скібенко. Скібенко дістається до м'яча. І подавати міг, але віддає далі. Атака триває. Простріл! Як зараз не забиває. ЛНЗ четвертий м'яч. Ну що ж, свисток арбітра, і черкаський ЛНЗ Ю-17 здобуває перемогу над однолітками із київського «Динамо». 3-1.